Відтепер мешканцям Рівненщини для вирішення питань, що стосуються порушення своїх прав, не доведеться їхати до Києва чи Львова. Адже з цього року у Рівненській області запрацював Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. До цього часу представництво знаходилося лише у Львові, Житомирі та Дніпропетровську. За словами щойно призначеного регіонального представника Олега Торкунова, до його компетенції віднесено не лише територію Рівненщини, в якій розташоване представництво, а й сусідні регіони.
На мене і покладаються певні обов'язки відслідкування і Волинь, Волинська область, не тільки Рівненська, але вже буде людина на Волині найближчим часом, буквально через тиждень. Там не буде представництва, там буде координатор статусом реалізації про виконавця проекту ПРООН, який також буде зосереджений на собі функції десь і представництво уповноваженого.
Основне завдання уповноваженого – прийом громадян. За два неповних тижні, які працює офіс, до пана Торкунова звернулося чимало рівнян з різними проблемами. Люди не лише приходять, а й телефонують. Було їх чимало і під час нашої розмови.
Право на що? Право на власні. Ну, суттєве право. Тоді я вас чекаю в понеділок, будь ласка, з десятої.
Але, як зауважує уповноважений, ці перші дні роботи показують, що не усі знають, чим конкретно займається уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
В першу чергу, уповноважений, його представники опікуються проблемами, які виникають у стосунках приватної особи, я підкреслюю, приватної особи з державним органом виконавчої влади, органом місцевого самоврядування, з їх посадовими і службовими особами. Якщо виникають проблеми в стосунках між приватними особами, а досить часто приходять саме з такими проблемами, ми не займаємося такими справами.
Окрім того, що уповноважений не розглядає проблеми між приватними особами, омбудсмен не розглядає й питання, які мають термін давності більше року. Уповноважений також має право перебувати у місцях несвободи, приїжджати туди без попередження і моніторити їх.
У нас рахуються місцями на свободу всі ті місця, в яких держава якось обмежує людей. Це інтернатні установи, дитячі, дорослі, інвалідів, пенсіонерів, лікувальні деякі заклади з специфічним статусом утримання людей. І в моїх повноваженнях є така не дуже приємна річ, якщо я можу складати адмінпротоколи на порушників, які порушують вимоги закону про публічну інформацію, про звернення громадян.
Наразі Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини знаходиться у місті Рівне по вулиці Майдан Просвіти, один. Прийшовши сюди, ви зможете отримати відповіді на ті питання, які стосуються порушення ваших прав. Ярослава Зятик, Олена Сергієва у ритмі подій.